Нові правила мобілізації. Уряд вже подав на розгляд Верховної Ради. Основне, е, тяжко сказати, що там основне. І зниження призовного віку, і пониження в правах людей, які ухиляються, і е, чоловіки, які за кордоном для того, щоб щось робити з паспортними даними, обміняти, там, вклеїти фотографію, змушені будуть також подавати е, всі приписні документи і багато-багато чого іншого, всього не переповісти. Також очікуємо роз'яснень щодо того, а чи буде поширюватись мобілізація на студентів, які здобувають повторні освіти, і як це буде. Коротше, докладно все. Telegram в шапці профілю. Також сьогодні в Ютубі проведемо обов'язково стрім і буде запис. Ютуб також в шапці профілю. Підписуйтесь. Що буде з цими правилами мобілізації, вже повідомили деякі нардепи, що нові правила у випадку навіть вето президента, все одно буде третє читання, все одно на початку весни вони будуть діяти. Але я не вірю в вето президента, тому що сам президент неодноразово давав а, нам е, з вами вказівки і а, давав можливість зрозуміти, що без мобілізації нічого не буде. Потрібна мобілізація. Ось така штука. І навіть деякі депутати там почали казати, що, знаєте, ну а що ви хотіли, там, знаєте, в стилі от розслабились, розслабились. А п'ятсот, чотириста-п'ятсот тисяч потрібно мобілізувати. Отака ситуація. І всі, хто розповідали, що ти там розказуєш мені особисто, там півроку тому назад і так далі, рік тому назад, де ви тепер, друзі мої, де ви тепер? Тепер вам все зрозуміло, напевно, да? Ну, добре. Особливо, особливо, знаєте, зрозуміло тим, хто... Угу. Коротше, що відомо про нові правила мобілізації, Telegram і YouTube в шапці профілю. Підписуйтесь, тому що це, напевно, буде стосуватися майже всіх чоловіків. Сподіваюся, що не буде стосуватися жінок. Отака ситуація, друзі. Telegram, YouTube в шапці профілю.